Щоб ви поняли, Мирноград.
По-другому лежал? Очень по-другому лежала. Лежала очень тяжело.
А вона не дистанційно замінована.
Хуй его маму знает.
Та не підходь на них. Короче, і впівіха підарська, бач. Пролетіла, блядь. Треба розстріляти її.
А, блин, сейчас бахнет, не дай бог, здесь вот и люди еще, блин.
Ну так, а так вона взорветься, блядь. Короче, це.
Расстрелять-то можно, сейчас будем стрелять.
Та ні, ну, значить, хай лежить, де, блядь. Хай проїжджають, блядь, мусора, блядь, і це, взривають їх. То, блядь, кататися тут з гребішком всі можуть. Це, короче, Мирноград, приватний сектор. Ну, як приватний, не сильно приватний. І впівіхи літають по домам, блядь, попід хатами. Короче, як хочеш. І